Хто ти є, мій глядач? Я реально тепер знаю. У попередньому Reels я попросив вас написати, яка машина у вас, рік, об'єм. Мені відповіло шістдесят п'ять респондентів. І я е, рахувати. Я люблю цифри, і мені реально цікаво, хто тут зі мною. Мені приємно, що зібралось не понторізи, <laughs> не диванні експерти, не лакшери, бла-бла-бла. Тут нормальні люди, трудяги. І я вас, і адекватні люди, без зайвого пафосу. п'ятдесят два відсотки японці, двадцять дев'ять відсотків корейці, дванадцять відсотків європейці, шість відсотків американці. По паливу бензин номер один майже у всіх, п'ятдесят відсотків дизель тримається міцно, газ майже кожна шоста машина, гібриди рідкість три відсотки. По витрату дев'яносто один, сімдесят один відсоток автівок вкладаються у десять літрів. Тобто більшість їздить вас розумно. сім-десять літрів – це третина. Більше п'ятнадцяти літрів вже екзотика. Середній вік авто в нашому ком'юніті шістнадцять з половиною років. До п'ятнадцяти років сорок п'ять відсотків, від п'ятнадцяти до двадцяти сорок відсотків, після двадцяти п'ятнадцять відсотків. А тепер головне. В середньому мій глядач витрачає чотирнадцять і шість десятих долара на сто кілометрів. Е, якщо ти в легкій вазі, це до десяти літрів, я рахую, ти молодець. Якщо після десяти літрів, це вже п'ятнадцять-двадцять два доларів на сотню. Назову чемпіонів. <laughs> Opel Astra дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, п'ять і чотири долара. Honda Civic дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік, п'ять і п'ять. Toyota Yaris дизель шість. Renault Megane, куди ж без Megane, пол півтора літра, літра дизель шість тринадцять. Все закономірно. А тепер аутсайдери. еф джі Cruiser двадцять доларів, ел ікс п'ятсот сімдесят двадцять п'ять доларів на сто кілометрів. І знаєте що? <laughs> Я бажаю всім українцям у це свято жити так, щоб можна було їздити на таких машинах і взагалі не дивитися на ці цифри. Дякую вам, крута спільнота. Працюємо далі.